Підприємництво в Україні зіткнулось з низкою проблем та перешкод, особливо якщо йдеться про бізнес ветеранів, військових та членів їх сімей. Герої нашого проєкту – п'ять чернігівських підприємців та підприємиць, для яких власна справа, окрім всього, ще й про підтримку рідних, які захищають Україну, працевлаштування побратимів та посестер, реінтеграцію та можливість бути прикладом для інших. Разом з експертами ми спробуємо допомогти нашим героям зробити їх бізнес економічно стійким, ще більш видимим та вирішити нагальні проблеми. Разом сильніші – це соціальний проєкт, спрямований на підтримку бізнесу ветеранів, військових та членів їх сімей.
Вперше кузнею зацікавився мій чоловік. Я дуже хотіла його підтримати, коли він пішов в Зе Ес У.
Просто вау! Це, е, ну, це направду розрив шаблонів.
Найскладніше було насправді все. Я вперлася, в мене не виходило.
Це процес нелегкий, не швидкий.
Певно, що я була не готова починати знову з нуля бізнес.
Не вистачає часу у Марії для того, щоб все самій самостійно охопити.
Делегувати потрібно обов'язково.
У нас були, звісно, що до повномасштабного вторгнення плани на розвиток, на розширення кузні, але є але, як у всіх українців зараз.
Жінка – коваль. Під її дописами у соцмережах десятки коментарів. Одні не вірять, інші захоплюються. Запитаємо думку і у пересічних містян.
Взагалі-то зараз зараз дуже багато жінок, які перейняли бізнес своїх чоловіків, що на війні, і займаються цією працею.
Те, що вона замінила чоловіка на роботі, це дуже класно.
Але все-таки робота на кузні – це така важка робота, і це, ну, не, думаю, не її справа.
Чоловік боронить країну, напевно, а вона йому допомагає. Ну, я думаю, вона справжня молодець, що взялася за таку роботу, не побоялася.
Треба дійсно пишатися такими людьми.
Консультуючись з чоловіком телефоном, вона опанувала горн, молот, а ще зробила сокиру для самого Залужного. Як Марія стала ковалькою та чому для неї так важливо вберегти розпочату чоловіком справу, запитаємо. Доброго дня!
Добрий день! Раді вітати вас в нашій кузні сімейній. Сьогодні ми вам покажемо і розкажемо, що ми виготовляємо, як виготовляємо і взагалі розкажемо про нашу сімейну справу. Вперше кузнею зацікавився мій чоловік. Це в нього було як хобі. Одного разу він потрапив в кузню і його захопила ця справа. Спочатку це була така сімейна кузня, він почав все більше проводити там часу, його все це більше захоплювало, і він вирішив спробувати вже кувати, як, щоб це було основною його роботою. І певний період часу було розуміння, що не вистачає обладнання. Тоді вирішили виняти приміщення і згодом потроху докуповували різне обладнання, що є зараз в цій кузні. У двадцять другому році, на початку літа, він був мобілізований, а я ще знаходилась в декретній відпустці до середини літа. На той момент, ну, я дуже хотіла його підтримати, коли він пішов в Зе Ес У. Я просто, ну, я не знала як. Я для себе вибрала ось цей, те, що я можу, цю сімейну справу, намагатися втримати. Коли ви біля десяти років двадцять чотири на сім з чоловіком, ви постійно цілодобово разом, разом, типу, і тут різко він іде в армію, і, типу, ти лишаєшся сама з дитиною на невизначений насправді період часу. І оцей шок, і, типу, треба себе кудись діти, треба щось робити. І кузня мене з цього досі, вона мене витягує.
Чим мене Андрій завжди дивував, це його прагненням, прагненням мати власну справу. І він перепробував на цьому шляху дуже багато різного. В Чернігові я знаю трьох ковалів, двоє досі служать, один з них Андрій, один, на жаль, загинув, це світлої пам'яті Денис Сухорабський. І те, що Марічка продовжила Андрієву справу за умови його відсутності, це насправді надзвичайно важливо, тому що ця професія дуже рідкісна, і це дуже круто, це дуже важливо, що зберігається ремесло. І е, я так думаю, що те, що вона цим е, зайнялася, те, що вона вирішила продовжувати цю справу, воно також насправді е, пов'язано з війною.
Я народилася в Горлівці, це Донецька область. До тринадцятого року я постійно на канікули, літні, зимові, я їздила в своє рідне місто. Досі я там не була жодного разу. Болить серце за те, що відбувається в тому місті, де ти народився. І, звісно, що <laughs> віриться, хочеться вірити, що воно колись повернеться, і я ще зможу пройти вулицями свого рідного міста.
Знаю Марію вже більше п'ятнадцяти років. З того моменту, коли вони переїхали з сім'єю з Донецької області, ну, поначалу, напевно, ніхто б не міг сказати, що Марія взагалі буде займатися кузнею. Це було взагалі не її напрям. Вона казала, що важка праця не для мене, я люблю дітей, я буду навчати їх історії, я люблю археологію, це круто.
Ми такі люди, що ми починали з нуля, повного. Не було ні вмінь, ні інструментів, тобто ну, не було ні підтримки фінансової від когось. І я дуже добре пам'ятаю той час, це приблизно рік, щоб поставити на ноги бізнес, щоб він почав працювати. І просто зараз, коли вже все є, вернутися там, коли вернеться чоловік, знову з цього нуля все починати, ну я певна, що я була не готова починати знову з нуля бізнес. Йому легше, що він знає, що в його, ну, родина, то звісно, що чекає, але і його справа, котрою він горить, теж його чекає, щоб йому було легше повернутися після перемоги, після демобілізації в цивільне життя. Ми так пару разів прийшли з дитиною, і я пишу чоловіку, я хочу спробувати теж, типу, самостійно. Він каже, ну, ключі ж тебе є, типу, йди пробуй. І так ось якось я і залишилась в кузні. <laughs> Мені довелося дуже багато своїх страхів переборювати. Зараз я вже з усім обладнанням працюю. Але спочатку це було перший раз, я розпалила горн і просто засунула шматок заліза туди, просто поклала його на наковальню і просто спробувала, як взагалі це, ну, типу, куди треба бити, щоб надати якусь форму. Я місяць не включала молот, тому що я його відверто боялася. Також я боялася наждака, тому що там дуже великі оберти. За декілька разів я підійшла до нього, тому що я спочатку зчесала трохи пальця через необережність і, ну, якби, практика і теорія – це все одно, якби, трошки різні речі.
Звісно, що знайшлися люди, котрі там писали, що це все постанова, я не вірю, що моє місце на кухні, і молоток я тримаю щось там як черпак на, в борщі. Дуже було образливо через те, що ну як, я ж роблю, а мені типу не вірять. Якось мене заспокоїв чоловік, він сказав, не звертай на це уваги, роби те, що ти робиш. Певно, що як більшість бізнесів в Україні, зараз досить складні часи. Треба все одно триматися, що ми робимо, йти до своєї цілі, планувати своє майбутнє, тому що хто як не ми будемо далі продовжувати творити цю державу.
Пані Марія, зараз для будь-якого бізнесу складні часи, і ми хотіли б трішечки вам допомогти і зробити вашу сімейну справу ще більш впізнаваною. Маємо деякі поради від наших експертів і просимо вас з ними ознайомитись, можливо, вони стануть для вас корисні.
Дякую, дуже цікаво.
Порада перша – це делегувати свою діяльність на інших. Наприклад, я вам пропоную зосередитися на виробничій сфері, а, наприклад, сферу відповідальності стосовно просування, маркетингу взяти або найману особу, або віддати на аутсорсинг.
Щодо систематизації бізнес-процесів на підприємстві, перш за все, щоб їх систематизувати і оптимізувати, нам потрібно їх описати. І навіть найдрібніші, найнезначніші етапи треба прописати. Отже, ви описали по різних блоках, наприклад, по різних сферах діяльності, які відбуваються на вашому підприємстві. Після цього ви зможете більш правильно їх згрупувати до однотипних процесів. Після цього ви зможете чітко побачити і зрозуміти, що кому потрібно делегувати. А делегувати потрібно обов'язково.
Так, я знаю, що це треба давно зробити, але все ніяк, ну, не можу викормити на це час, тому що дійсно самостійно дуже важко всюди встигати.
Те, що ви говорите, що це з нержавіючої сталі, тобто не всі ковалі працюють з такою сталлю, це ваша буде родзинка, і також потрібно це підкреслювати в своєму комунікації з споживачем.
Що би я вам рекомендувала визначитися з тими соцмережами, які приносять вам найбільше продажів, які приносять найбільшу впізнаваність, популярність і так далі. Для YouTube каналу створити взагалі інше наповнення, так, і робити цей контент про щось інше, щоб він не дублювався з іншими соцмережами. Це буде набагато цікавіше вашій аудиторії бути присутніми на всіх ваших майданчиках. Набагато краще, якщо ви будете використовувати вертикальний формат для тих соцмереж, які їх підтримують. Це ваш Інстаграм, ваш Тікток, Фейсбук, так, і для Ютуба горизонтальний.
Зверніть увагу, знову ж таки, на співпрацю, на партнерство, на рекомендації. Тобто, якщо ви запартнеритеся з тими, хто з вами, ну, тобто ви маєте спільних, наприклад, споживачів.
Давно планувала, але теж так все від, від, відкладала та цей момент, щоб знімати окремо відео для однієї соцмережі, окремо для іншої.
Відкладали.
Обов'язково систематизувати процес калькуляції ціноутворення, розробити для себе такі показники, скажімо так, путівники через точку беззбитковості, запас надійності.
І ще б дуже важливо для мене була б консультація це по відправках зараз за кордон, тому що є зміни в законодавстві, і також в правильному розрахуванні вартості на гравіювання, наприклад, це робота з іншими бізнесами.
Яким чином можна прорахувати собівартість гравіювальних послуг? Обов'язково я раджу звірити всі процеси. Максимально треба врахувати витрати, які відносяться до собівартості. Подивитися весь процес, з чим це пов'язано, яке обладнання, скільки воно коштує, де його купити. Потім обов'язково звіритися із ціною на ринку.
Дякую, є дуже слушні поради. Інколи треба, щоб твої думки ще хтось підтвердив, що ти йдеш на правильному шляху, а також є такі поради, про котрі навіть і не замислювався. Будемо пробувати щось із них виконувати.
Тоді ми повернемось до вас за місяць і подивимось, що вам вдалося втілити в життя і як ці поради вплинуть на ваш бізнес.
Добре, буду чекати на вас.
Марія взагалі дуже багато зробила.
Збільшились перегляди і вже більше є продажів.
Я рада, що ви цього не злякалися.
Почала співпрацювати з брендами.
В неї тепер буде і серійне виробництво.
Мені допомогли експерти прорахувати вартість гравіювання саме для такого виду роботи.
Ми максимально врахували її побажання.
Я бачу певний результат, що покращило наш бізнес.
Марія, вітаю! Рада знову з вами зустрітися. Отож, поділіться з нами, як пройшов цей місяць і, власне, яких результатів ви досягли.
Я скористалась багатьма порадами, є ще що втілювати в життя, але вже я бачу певний результат, що покращило наш бізнес. Дуже слушні поради були на рахунок соцмереж. Я зробила так окремо горизонтальне відео, залишила тільки для Ютубу, а окремо роблю вертикальні відео для Інстаграму, Фейсбука і Тіктока. Збільшились перегляди і вже більше є продажів з цих соцмереж також.
Дякую, що ви прислухались. Я впевнена, це, це урізноманітнить і підвищить зацікавленість аудиторії в тому числі.
Почала робити гравіювання для інших бізнесів. Це такі металеві візитки. Вони користуються на спортивному обладнанні і на інших виробах. Тобто вони такі довговічні на нержавіючій сталі. Завдяки тому, що мені допомогли експерти прорахувати вартість гравіювання саме для такої, для такого виду роботи.
Ми максимально врахували її побажання для того, щоб віднайти ну, максимально приближену кількість ну, собівартості цієї послуги. Було вирішено, що ми це автоматизуємо за допомогою Excel-таблиць. І, як мені здається, це успішно було реалізовано. Я впевнена, що в неї все вийде, тому що вона розуміється на процесах, на формуванні фінансових потоків і розуміється, як це має працювати.
Також почала співпрацювати з брендами. Перший бренд, що пішов на зустріч, це київський бренд машинної вишивки. Вишивають такі чудові серветки. Вони вишивають серветки, а я роблю кільця для серветок, ну, під кожну окрему серветочку.
Під час консультації з Марією ми говорили про е, вихід на нову аудиторію цільову клієнтів. Це нова додаткова буде група, е, можливо, навіть з новим продуктом. І я сподіваюся, що цей, е, цю пропозицію, цей варіант ви також розглянете більш детально.
Зараз я працюю над систематизацією процесів бізнесу і ще є куди рости.
Вона вже почала в себе впроваджувати систему управління витратами. Ми з нею зробили перші кроки в цьому напрямку і продовжуємо далі працювати.
Я рада, що ви цього не злякалися, пішли в це. Ви це зробите, завершите і подивитеся такий гелікоптер-в'ю зверху на свій бізнес, на свою справу для того, щоб зробити адаптацію.
Вже цей час я зробила нову таку лінійку наших кованих виробів. Це такі прикраси для саду, а також почала працювати із такими жіночими прикрасами.
Марія вирішила наряду із скажімо так, унікальним своїм виробництвом розпочати роботу по відкриттю серійного виробництва, залишаючи при цьому і індивідуальне унікальне замовлення. Ми побажаємо їй успіху і будемо тримати за неї кулачки.
Марія, дуже вдячні вам за участь у нашому проєкті.
Це був такий дуже цікавий і дуже корисний досвід, тому що одна справа бачити свій бізнес особисто від себе, а другий – погляд експерта.
А з телеглядачами зустрінемось в наступному випуску нашої програми, адже ветеранський бізнес заслуговує на те, аби про нього чули. Разом сильніші. Ми записуємо цей епізод тут, в студії нашого телеканалу, вже після завершення всіх основних зйомок. В рамках проєкту троє з п'яти учасників виявили бажання отримати авторське право на використання бренду, створено захисниками від Міністерства ветеранів. Дізнатись більше про цю ініціативу ви можете, відсканувавши ку ар-код в правому нижньому кутку екрану. Вона покликана сприяти розвитку ветеранських бізнесів. І ділимося чудовою новиною. Бізнес, про який йшлося сьогодні, це право отримав. Тож розповідайте про цю ініціативу своїм знайомим і, побачивши отакий знак на вулицях міста або полицях магазинів, не проходьте повз. Адже ветеранські бізнеси дійсно важливі.